Так, друзі, добрий день. Сьогодні у нас буде відео порівняння Скаут ТУ чотириста чотири і Скаут ТЕ п'ятсот чотири. Дехто каже, що це майже однакові трактори, дехто каже, що в них відмінності дуже мало. Давайте сьогодні вам коротко і про головне поговоримо, в чому їх реальна і суттєва відмінність. Почнемо з моторів. Мотор на сороковці стоїть ка ем чотириста дев'яносто на чотири циліндри, два з половиною літри має. Вся обв'язка стандартна, рама у нас стандартна, в принципі, така сама буде рама і на п'ятсот четвертому, тільки на п'ятсот четвертому є додаткові кріпежі, вони йдуть трішки на посилення. А на п'ятсот четвертому у нас стоїть мотор ка ем чотириста дев'яносто п'ять. Вон, я не знаю, бачите ви чи ні, зараз я попробую вам відзняти. Ось тут ка ем чотириста дев'яносто п'ять. Теж чотири циліндри, але він має три і два літри і п'ятдесят кінських сил. Це Stage два ка ем чотириста дев'яносто п'ять. Плюс на п'ятсот четвертих моделях вже стоїть компресор від системи Д В С напряму. Тобто, ось, бачимо, він прямо від двигуна працює. По переднім мостам дуже велика різниця, тому що тут, запам'ятайте, да, який розмір у нас редукторного мосту і який міст у нас тут. По-перше, він іде вже портального типу, такий більш посилений, як бочонок, як кувшинчик, да, бачимо. Його товщина значно більша від цього. Тобто тут стоїть такий стандартний сороковий міст, тут вже стоїть реально п'ятдесятичний міст, і він буде вам реально гарно працювати. Можна вже поставити лопату, можна передній фронтальний погрузчик встановити без питань. Ну, я думаю, всі знають, що вони відрізняються ще резиною. Це можна легко побачити навіть по цьому от кадру. Тут стоїть резина сім і п'ять шістнадцять, тут стоїть вісім і три на двадцять. Задня резина у нас одинадцять і два на двадцять чотири, ось навіть номенклатура є. Тут у нас значно вище колесо буде, тут у нас дванадцять і чотири на двадцять вісім. По задній частині вони будуть майже ідентичні, але є відмінності. Тут у нас посадка буде значно нижча. Тобто кліренс тут до нижньої частини буде десь тридцять один сантиметр до нижньої частини причепного. Тут десь тридцять вісім, тут значно буде вище до цієї частини. І там, і там у нас нижній причепний механізм, верхнього немає. Тут у нас значно вище йде посадка. Чулки задні будуть трішки відрізнятися. Тут стоїть Т Е дев'ятсот чотири чулки, ось бачимо. На цьому стоять чулки Т Е вісімсот чотири, що в принципі майже однаково, але з, з деякими відмінностями. Додатковий гідророзподілювач стоїть і там, і там двохсекційний, тобто у вас чотири гідровиходи. Дві швидкості на вал відбору потужності і там, і там п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Гідравліка у нас примусового типу на два гідроциліндри, як на цьому тракторі, так і на цьому. Вантажопідйомність у неї буде тисячу кілограмів. Но по факту тисячу кілограмів сороковка, я думаю, не підійме, тому що буде піднімати передню частину. А цей підійме з легкістю, тому що в нього ваги аж кілограмів на двісті більше. По сидіннях вони однакові повністю. Сидіння тут е, стандартні, пружинного типу, з підлокотничками, що тут, що там, все як зроблено, все як і було. Е, по рычагах все ідентично, тобто це майже ідентичні трактори в плані рычагів, е, в плані е, там, от, от цих частин, тобто ручки, крила і так далі. Понятно, що на п'ятсот четвертому будуть крила трішки ширші, тому що вони повинні прикривати більш, значно більше колесо. Приборні панелі ідентичні. Фішка, чому ще дуже полюбляють саме скаути, це за їх тягучий соленоїд. Да, тобто, що це означає? Це як на машинах. Ви заводите, він завівся, не треба там не декомпресором нічим працювати. Ви його заглушили, він заглох. Все, не треба відсікати паливо, це за вас робить інший механізм. По радіатору і тут, і тут встановлений спереду. Радіатор на п'ятсот четвертому трішки більший, соответственно, він е, більше літражу має. Ну, це, я думаю, в принципі, вполне м- нормальна тема, тому що різні двигуни, різні радіатори, різні будуть е, системи охолодження. По вазі передні балансіри у нас ідуть однакові, це по три штуки на кожну сторону, це шість штук на передньому і тут шість штук на передньому. Тут у нас стоїть балансірчик на сорок кілограмів. І тут у нас на колесах стоять такі самі. В принципі, сорок кілограмів. Рівна підлога і тут, і тут. По педалях, рычагах у нас все ідентично, в принципі, як і завжди. Тут у нас дуга, контролюючий шар. Тут у нас акрилове віконечко, це для контролю переднього колеса. І в майбутньому, якщо встановлювати кабіну, то це вже додатково йде, додатковий такий хід, щоб не обшивати. Так, у нас, я дивлюсь, що на п'ятдесятці вже встановлений окремо датчик тиску. А на сороковці, по-моєму, його немає. Зараз перевіримо, да, його немає. Тобто у вас є лише датчик на приборній панелі. Якщо з тиском будуть проблеми, він замайорить просто, що не вистачає тиску. І ви тоді побіжите міняти мастило і так далі, перевіряти. По обв'язці все однаково повністю. Тобто труби, фільтра, мастильний, повітряно-мастильний фільтр, фільтра паливні, фільтра еті, масляні, все буде однаково. Паливні баки і тут, і там ідуть під капотом, ой, під капотом, під підлогою. Е, і тут, в принципі, різниця буде в чому? Тут у нас на сорок п'ять літрів, а на п'ятдесят йде на шістдесят літрів, тому що розход палива на п'ятдесят більший, а вам потрібно зберегти плюс-мінус ту саму е, працездатність, да, щоб ви стільки ж пропрацювали і на цьому тракторі, і на тому. Тому основні різниці в чому? Давайте їх перерахуємо. По-перше, це мотор, по-друге, це трішки більша рама, більші колеса на п'ятсот четвертому, е, по задній частині трішки більші чулки. І, в принципі, із таких переваг і стоїть датчик тиска е, окремо вже, тобто він додатковий. Ну, із е, суттєвих переваг, понятно, що мотор, е, більша коробка, більше чулки і більше колеса, вони ну, зіграють значно більшу роль. Для чого е, ці відмінності є суттєвими? Якщо у вас великі поля і ви хочете використовувати, допустим, погрузчики, працювати в складі, то понятно, що буде краще взяти п'ятсот четверту модель, тому що вона більше потягне. Да? От навіть на погрузчик, я вам на простій мові можу навіть сказати, взяти, поставити погрузчик е- і підняти е- максимально на чотириста четвертому ви зможете кілограмів триста, на п'ятсот четвертому п'ятсот п'ятдесят шістсот кілограмів. Ось різниця вам майже вдвічі, хоча е, по двигуну, да, і там по колесах не така велика різниця, як воно здається. По факту, по факту, цей трактор буде гарний до чотирьох-п'яти гектарів, там, а навіть і більше обробки для чого там землю, картопельку посадити і так далі. Це більше підійде для е, остаткування ще додатковим обладнанням. На нього можна поставити там щитки, передній погрузчик, е, щіпка-подрібнювач значно більший, ніж на сороковку. Да? Хоча і той, той трактор, я вам чесно скажу, заслуговує найвищої оцінки на сьогоднішній день. Е, і той, і той трактор має дуже гарні показники за свою ціну. Давайте пройдемо ще по цінах. Да? Сороковка вісім тисяч сто доларів, п'ятсот четвертий дев'ять тисяч чотириста доларів. Тобто між ними різниця тисяча триста доларів. За цю різницю ви отримуєте більше двигун, більше паливний бак, ну він по факту вам робить все те саме, тому що розход палива більший, більша вага, більше колеса, більше чулки задні, соответственно, більша трішки коробка. В принципі, на цьому і все. Тобто різниця невелика, насправді, як ви побачили, але вона є, вона суттєва для е, якихось е, видів праці. Кому сподобався ролик, став лайк, підписуйся на канал, пишіть в коментарях, які у вас ще питання залишились по цих тракторцях, я вам буду відповідати в коментарях. І на цьому все, друзі. Пока-пока, тримайтесь, все буде Україна!